Я радий вітати вас з миром і любов'ю Ісуса Христа. Цього разу я хотів би звернути нашу увагу на деякі вірші з книги Откровення апостола Іоанна, 18 розділ з 21 по 24 вірш. Тоді могутній ангел підняв камінь завбільшки з жорна й кинув його в море зі словами: Так само і велике місто Вавилон буде безжалісно скинуте, і вже ніхто його не побачить. Ніколи більше не повстане воно, ніколи там більше не гратимуть кіфари, не лунатимуть голоси співаків, сопілок і сурм. Ніколи не побачите там ніякого ремісленника і не почуєте звуків жорна. Ніколи не засвітиться свічник, і ніхто ніколи не почує сміху молодят. Купці твої були сильними світу цього, і всі народи були обдурені твоїм чаклунством. Ти, Вавилоне, повинна у смерті пророків, а також святих людей Божих і всіх, хто був убитий на землі. У цих віршах нам описуються події, які будуть відбуватися з так званим містом Вавилон. Вавилон був однією з наймогутніших імперій на землі. Але мова йде не про фізичний Вавилон. Вавилон – це символ тих людей, держав і імперій, які не поклонялися Богу і противостоять йому. І приносять в життя людей багато спокус заради того, щоб вони відійшли від істинного Бога. І сказано, що цей камінь кинуто в море. Тут використана ілюстрація, що Вавилон – це ніби жерновий камінь, якого було кинуто в море. Так само, як неможливо підняти цей камінь з дна моря, неможливо буде підняти це місто, яке буде зруйновано. І тоді зникне все, що робило це місто живим. Ніколи не побачите там ніякого ремісленника і не почуєте звуків жорна. Ніколи не засвітиться свічник, і ніколи ніхто не почує сміху молодят. Не залишиться нічого, чим люди зараз так сильно цінують. Все це буде знищено. Ці вірші з Біблії показують нам період Божого суду на землі.
І звинувачення чіткі і ясні. Всі народи були обдурені твоїм чаклунством. Ти, Вавилоне, повинна у смерті пророків, а також святих людей Божих і всіх, хто був убитий на землі. Як я вже казав, цей Вавилон обдурив і приніс багато різних речей в життя людей, які віддаляють людей від Бога. Всі народи без винятку були обдурені твоїм чаклунством. Всі народи на цій землі якось пов'язані ось цим Вавилоном. І також ця система, вона повинна в смерті пророків. Пророків, яких Бог послав на цю землю, щоб навернути людей до Бога, щоб врятувати їх від цього судного дня. Але ця система не слухалась, і вона вбивала цих людей. А також повинна в смерті святих людей Божих, яких вона переслідувала і вбивала. А також вона повинна в смерті всіх людей, які помруть через те, що вона принесла в життя не істину, яка врятує людей, а навпаки вона обдурила багато людей і привела їх до смерті. Амінь.